Привет всем на канале. У нас третя серія по нашим станкам. Думаю, що в цій серії я все закончу, но в начале буде така неприятность лично для мене. Це сломалась у мене дробилка. Що именно случилось? Це конденсатори, які трошки вийшли із строя, непонятно який, потому що чоловіка нема, хто їх прозванює. Той, що мені обіцяв це все зробити, він 4 дня трубку не подимає, не відповідає. Ну, то есть, пообіцяв зробити, і я дождався того, що у мене завжди запас надроблений, тут 5 мішочків, там 4 мішка стоїть, ну це на 4 на 5 днів. Я надробив, йому позвонив, по факту, у мене там ще запас був хороший. Нема його, не бере трубку, не бере, не відповідає, де він там, я не розумію. Он просто чоловік морозиться. І в итоге мені вже вчора пришлось вызывать другого человека. Він вскрив конденсатори, прозвонив усе. Ну, що именно по сети. По сети все в порядку в мене. Там провод один підплавився, но запуск дробилки, вона йде на розрив, пусковий конденсатор полетів. Сейчас прийдеться їхати покупать. Вот, це не рядом, к сожалению, 20 километров отсюда и надо ехать. Буду покупать, скорее всего, пару конденсаторов. Це вже їх сняв, це кришки чисто стоять. Вот, пару конденсаторов покупать и, возможно, на запас ще пару. Так что вот так. А осталось мне на сегодня по факту он сейчас утром дать и в обед. И после обеда она должна заработать и надробить уже на после обед дерть. Короче, така неприятность. Так мене трошки підвів чоловік. Ну, сейчас будем что-то решать. Зробили мені дробилку. Получается, який-то я вже забув, стартовий кондьор. Тільки який з них? Він вздутий був. Наверное, ось він. Оце ось. Він вздутий. Запускала дробилку, но воно і продовжало розганять, то есть не відсікало. І то вона йшла в розрив. Но я сразу поміняв і робочий конденсатор, потому що це все же Китай, если бачите, там іерогліфи йдуть. І непонятно качество Китая. Если це паленый Китай, то це саме хуже качество, яке могло бути. А там хоть якийсь более-менее англійський язык, чистий, з якими-то логотипами. Короче, поставив я поки що так. На нові. Вийшло мені 750 гривень конденсатори. Ну, тепер хоч работає, саме головне. Короче, от така ситуація. Ну і що у нас тут по роботі? Продвижение — це приварив я трубу.
Короче, на красный кирпич я положив. Думаю, що свині вже сюди не вискочать в ці труби. Нормально. І втора труба буде приварюватися. От бачите, метка стоїть. Оце расстояние второї труби. Якраз отак піде. А зверху мені хоч не хоч прийдеться ось такі планки варити. Отут, щоб свиня, там перегородка, як вона, бо якщо вона іспугається, вона буде всі доступні путя шукати, щоб вилізти. І треба буде приварювати поверху такі планочки на кожному станку, щоб вона в случае чого не перепригнула. Так що сейчас буду пробовать приваривать вторую трубу. И уже на вторую трубу я буду делать распайку воды. Вода буде якраз 75 сантиметров от пола свині, щоб було удобно пити. Вот. У мене, получается, всі ці поїлки так якраз стоять 75, і дуже круто для свині. Вона трошки голову піднімає і п'є під уклончиком, їй все хорошо. Прямі делать не хочу. Купив я вже собі оці всі переходнички. Тут ціла пачка їх. Вон тройники там разно уголки. Вот такие вот штуки покупал, куда врезать. И жду сейчас я, пока мне придут ниппельные поилки. У меня только две осталось. Вот я сейчас заказал 15 там разных. Короче, буде мне сразу на 5 станков. И я буду цю клетку доделывать, запускать, чтобы она уже была рабочая. Вот, а сюда только осталась вода, а туда вода и корыто. И под маленьких надо буде уже цю клетку делить, щоб тут от месяца до двух були поросята. Ну, в цій клетке, я думаю, будуть пока що там первое время осталось пол полатать и все. Вот, и тут поменять оце корыто, витягнуть його, воно здорове під телят було. И, в принципе, все, поставить сюда воду и, наверное, разделить либо на две секции, либо на три. Ще думаю, як правильно. Пока що не знаю, як їх правильно ставить, свиней в одну всіх зганять, или лучше, если место позволяет, секционно поставить цю клетку там на три ячейки, щоб вони там якось самі по собі, так що ще подумаю. Отак я виставив на кирпичі. Держиться хорошо. Сейчас приварю один край, буду трошки подимать, потому що тут провисло чуть-чуть. І непонятно чого. Цей станок точно по метке и крайний точно по метке, а два просаженных: либо труба така провисша, либо якась станки неправильно. Ну, вроде бы от пола міряв все. Ну, сейчас буду что-то делать. Сделав собі распайку На ці клітки. Поставив так собі кран, щоб удобно було мені там набрати в опрыскиватель води, в відро, ну неважно, просто от, щоб в мене був тут уже кран. Потому що він якби був, но сломаний, плоскогубцями надо открывать постоянно, ручка облизується, там уже заржавів или як він не работав. І розпаяв я, получается, на ті клетки. Вот як получилось. Вот так я вивів, поставив под 45 градусов. Но тут единственное, що мені не нравится, ця дуже вообще вниз дивиться. Ну і ще фумкою надо попідматувати, бачите, воно капає. Фумленти подмотать. А так нормально. А та более правильно стоїть под свій угол. Якраз буде свиням удобно пить. А от ця трошки вниз. І треба буде вигинати тут, взяти якусь там монтировочку, вигнути оцей заборчик просто, і воно його підніме, бо так воно його втягнуло і вниз направило. В целом тут сложного нічого нема, сюди може потім хомути поставлю. В целом ніякі свині нічого не виривають, крім оцієї щось в клітці одиночки сидить. Це вона, дурна свиня. Ну, а нові подивимося. І тут, ну он тільки сказав, он уже виривають там поїлку мені. Скучно їм. Короче, вот так получилось. Вроде бы нормально. Хотів изначально сделать, вот тут пропалить дырки себе, просверлить. Ну или сваркой попропаливать и вставить уголок сюда, чтобы труба выходила снизу. Ну, решив пока что так, если будет что-то плохо, неудобно свиньям, то сделаю тут отверстие и запустю трубы ровно. Ну, а сейчас начинаю распайку труб, уже все покрасив, все просохло. И сейчас буду сюда пускать полностью воду. Думав сначала, бачив, у кого-то стоїть ніпельні поїлки отак от збоку ставляють. Мол, там, щоб свині не було воно по центру, щоб вона там не поранилась или ще що-то. Ну, буду ставити все по центру. Не хочу я оці всі боковушки, потому що в основному по центру стоїть поїлка і без всяких оцих заморочок. Короче, буду ставити теж так само по центру всі. І зараз треба буде вирізати там труба, що в мене дальня пішла, і з неї розпаять цю всю сторону. Ну що, готово все. Розпаяв, врізався я сюди. Отак, тройник тут вийшов. І пішла труба. Хотів я изначально ставити кран тут, як от у мене стоїть тут кран поверху. Но я розрізав труби, ті, що в мене були. І тут був уже врізаний кран.
Короче, только він без ручки, ручки немає. Ну, есть, но він жорстковатий і ручка облизується внутрі. Короче, он пассатижами открываю. І все. Ну, в принципі, воно ж не буде постійно відкриватися, закриватися, так що раз відкрив і все. Це там якісь технічні неполадки, тоді його підійшов, перекрив і все. Пара спайки. От як получилось. Пішло в мене такий, я дав угол, це я вже перевіряв, воду відкривав. Зараз ще раз відкрию, набереться, бо бочку прийшлось спустити повністю, щоб впаятися. А тут ці ставив соединення, тому що труби наборні. Короче, з усього, що було, зробив, отак проволокою повтягував. Завтра куплю хомути. І хомутами вже добротно позатягую, повністю виставлю. Ніпеля мені прийшли на почту. Сьогодні-завтра заберу. І можна вкручувати. В целом все. Фумлента есть. Буде все работать. Це только единственное, что крайне. Ну, попробую тут хомутом. Потому что хомуты, если вот так свиньям попадаются на індивідуальних станках, вони виривають їх, роздирають хомут. Класно ставить десь тут збоку, щоб свиня не доставала. Короче, от така картина. Бачите, все тепер отлично. Сейчас откроем воду. Открываем воду. Оп, жестковато сейчас. Вот так. Раз. Есть. Следующая есть. Даже он третья побежала. Ну, слабо. Всі витікають. Ну, до четвертой не дойде вже вода. Потому що тут весь напор. Ну, короче, все работає, нічого не капає. Нічого ніде не протікає. Переживав я дуже отут спайка, потому що трохи криво приварив уголок. І воно так з напрягом вийшло. Думав, порве трубу, прийдеться перепаювати. Ну, вроде бы нормально. Короче, готово. І следующий етап зараз буде це прокладка перегородок, стенок. Буду ставить уже. И тут из досок делать заграждение для того, чтобы маленькие свині не вилазили. То есть надо буде якісь закладні ставити в кирпич, там може бетонировать і ставити отак доски повністю, щоб у мене було на задній часті доски. Свиню загнав, доски поставив, все.
Управляться там все у неї легко, а свині не будуть сюди вискакувати. Потому що якісь калітки мудрувати, ну, це дуже проблематично, такі здорові. Проще всього досками перекрити і все. Так що можна уже по факту, если так, уже можна ставити сюди свиней, хоть и завтра. Но я сначала покладу, наверное, стенки. Це займе, я думаю, день-два. І все. І тоді вже переганю сюди 5 свиноматок. Позав'язував я ще плюс хомути. Отак. Якраз уже вона хорошо. Тут сейчас проволокой подтяну цей край. Ну, если буде попускаться, то притяну. Тут ось пришлось два на сторону ставить, сюди і сюди. Ну, тепер зато ось нічого свиня не зробить уже. І забрав я ніпеля. Короче, таких у мене не було ніпелей до цього. Бачите, які здорові. Потому що тоді їх не було в наличии, як я заказував, ці, що в мене зараз стоять по клеткам. А зараз вони є в наличии. От, це я поставлю всім свиноматкам. У мене ось ніпеля отакого плана зараз всі стоять. Це що-то от 30 до 110 кг чи до 150 кг, такі ось ніпеля. А це вже від 150 і вище, типу, пішло для хряков, для свиноматок. Такий ніпель. І ось я заказав ще маленькі ніпеля. От такі. Це до 30 кг свинкам. Це свиням, які будуть виходити, получается, від місяця до двох, і вони будуть у мене стоять в оцій ось клітці. Може, в оцій, тут будуть, ну і далі підуть там. Я буду такі ніпельки ставити якраз маленьким. Все, готово. Вот так вони смотрятся. Тут напор побольше, нежели на тих, що в мене в клетках стоять. Тут прям такий серьезненький напор. Вот, ну, рассчитано на здоровый вес. И дає больше воды. Диаметр побольше там. И вот, практически тут напор не меняется на последний, даже такой самый чуть-чуть, а может такой самый, а может чуть-чуть хуже, чем на первый. Ну так тут и расстояние, бачите, таке якби виходить. Нормально все с водой, вообще четко. Так что все, по воде закончено все у мене. Буду, наверное, я, скорее всего, як свиней поубираю, Пораставляю по другим местам, то на оцих ці ніпеля теж поміняю на, скажіть, на отакі здорові, потому що уже свині подросли, зараз вони опорос, потом опять осеменение, і у них уже буде вес свій, там 150 плюс, і для них оці вже маленькі ніпеля неудобно їм нажимати, щоб пити воду, вони там уже носом нажимають, щоб її пити, потому що якби харі у них пачки здорові, ось виламала зараза забор, вигнула і залазить друг до друга свиня, ну як тільки головою, так не пролазять, ну іде. І в цієї свинки був фурункул, тут я ось лічив, вон ще одна шишка пішла, надо мазати. Короче, колов я її амоксициліном, прокалував, промазую мазью ось такой. Це помагає, ця мазь помагає оці фурункуліоз, йому созрівання, він лопається сам, його не треба даже видавлювати, то есть воно повністю все витікає. Іхтіолова мазь. Короче, хороша штука. Ну, ця свинка трошки що-то приболіла в мене. Одна, вроде бы, единственна. Ось шишка раз. Була втора, третя, вони вже визріли. І он, дивлюсь, таке, як появилась ще одна. А може, то складка в неї, непонятно. Короче, надо ще оцю ось долічити. І все. Так, готові стеночки. Не всі, конечно же, но почти половина. От вийшов так, торцовку сделав. Тут у мене була стенка, думав збить, не збить. Ну, короче, положив так, только внутрянку прийдеться мені тут отбить, потому що можуть на неї пригати, а потім через неї перепригувати. Ну, то есть там вообще кладка не перев'язана, я перфом одіб'ю і все. Чуть позже. Тут таке останеться. Стенки виходить в мене 54 сантиметра. Стенка. Хотів спочатку по уровню все це класти, но потім подумав, ну його нафіг морочиться, все равно тут ніякої нагрузки немає. Думав теж делать якусь арматуру или що-то вбивати, щоб була якась хоч зв'язка до чого-то там, до стенки или куди. Но потім также подумав, що тут маленькі поросята, вони їм нічого абсолютно не зроблять. От сколько в мене, бачите, 50, ну 52-54 сантиметра, де як гуляє кирпич, потому що кирпичі всі не ідеальні, теж разнорозмірні. Не підбирав, он, що було, та й кладу. Тут осталось ще доложить трошки кирпичей. 4 штучки і все. 4 кирпича на руба, даже не став я в пол кирпича ложить стенку, решив вот вообще на руба положить, да і все. Нічого йому не буде, я думаю, свині йому нічого не зроблять. От і осталось у мене ще тут У мене закончився просто раствор, сейчас придется заколачивать и завозить ще кирпич, потому что надо довести ще штучек 100. Вот, изначально прокладываю я вот на профтрубу, кидаю, чтобы ровненько стена и шла, отмеряю от ножек, от низу, чтобы было одинаково, и все, и в принципе нормально по стенкам выходит. Так что вот так. Сейчас доделаю, и потом буду я думать, что делать, які пазы или уголки, или что. Тут мне надо что-то в стенку цю врезать, чтобы сюда я вставляв доски. Вот на таку саму висоту, щоб в мене тут стояли доски, там 4 досточки. Свиню загнав, закрив і все. І тут уже маленькі бігають. Оставить только вот тут щель десь отаку, щоб я мог, ну, може менше, щоб я мог сапачкою згрібати, ну і щоб стікало все там від свині со станка в рештак, і все. Так що буде все хорошо, удобно їх переступать, то есть если я захожу в станок работать, вот я переступаю их спокойно, не високо, выше и не надо вони. Вот така картинка.